Прийшла я на роботу в обласну дитячу лікарню в 1983 році лікарем-інтерном і до цього часу працюю в нашому закладі, який я для себе вважаю найкращим і який за ці роки став для мене другою домівкою. Починала я в відділенні раннього віку, потім працювала неонатологом в відділенні патології новонароджених і ось уже більше 20 років працюю лікарем-нефрологом і завідувачем педіатричного відділення номер 1. Було важко, були болючі втрати, які завжди сприймалися як особиста трагедія. Але все ж таки було більше ситуацій, коли вдавалося допомогти, вдавалося перемогти хворобу. І коли сьогодні тобі телефонують колишні пацієнти, яким вже далеко за 30, які мають свої сім'ї, своїх дітей, то, повірте, це зворушує до сліз і дорогого варте. І сьогодні ми потужний заклад, який має в своєму розпорядженні сучасну діагностичну апаратуру, яка дозволяє нам працювати якісніше і ефективніше, і допомагати нашим дітям.
Один був випадок, буквально невдовзі, як я тільки почав працювати, коли дитина пішла допомагати мамі на роботі переробляти вони якісь там овочі там на саме, і дитині відрізало руку повністю. Окремо привезли руку, окремо там, і прийшлося визивати через санавіацію, зв'язуватись з Києвом, дзвонити в Київ, щоб там вже чекала бригада лікарів. Швидка допомога завезла дитину прямо на літне поле і зразу ж взяли. Буквально через 2,5 години дитина вже була в Києві на операційному столі. Руку пришили, і рука прижилася. Багато приходять з дітьми маленькими, і мами говорять: а ви знаєте, ви мене лікували, а тепер я прийшла зі своєю дитиною. Дуже багато зараз таких випадків. Тому що я вже тут довго працюю, і вже і мами ті, що були маленькими, сюди їх приходили, а зараз вже приходять своїми дітьми.
Мене звати Тетяна Бевзюк, я працюю в нашій лікарні 43 роки. У 1981 році я закінчила медучилище і розпочала свою роботу в нефрологічному відділенні. А з 1991 року я працюю в рентген-кабінеті відділення променевої діагностики. За всі ці 43 роки ні разу не поставало питання, щоб змінити заклад. Було дуже важко, тому що апаратура була не зовсім нова, нам було важко, дітям було важко. Получається, все таке угрюме, чорне, велике, страшне, яке гуде, Треба було дитину дуже довго заспокоювати, важко було лікарю, і нам було треба було більше приділяти уваги, все було вручну, ми всі в приямнику, фіксажі були, це все ручна робота була. І так, ніби поки говорили клієнта, будь ласка, не плач, все буде добре. А тут апарат сказав, що він вже не хоче <laughs> працювати. Такі вони були чутливі до перепадів, до те саме. А зараз пішла нова апаратура, діти не бояться, вони її дуже гарно сприймають. І нам дуже чітко, і лікарю, і нам дуже гарні знімки. Діти з задоволенням себе поводять, все біле, як іграшкове, і вони себе комфортно відчувають.
Я прийшла на роботу в 1980 році, коли відкрилася нова лікарня, обласна дитяча лікарня, і відкрилося нове відділення. Тоді воно називалось педіатричне відділення для недоношених дітей. Це було перше відділення в області, одне із перших відділень в Україні, і тут виходжувались недоношені діти. Проблеми були, і, мабуть, сама головна проблема це були кадри. У нас в відділенні працювало три лікаря, ми два лікаря після закінчення медінституту і наша завідуюча відділенням Альбіна Павловна Радомська, яка прийшла до нас з обласної лікарні імені Пирогова, відділення патології вагітних. Складно було, тому що, мабуть, саме головне це кадри, тому що не було медсестер, не було підготовлених медсестер, не було підготовлених санітарок і взагалі їх не було. Але з часом робота наладилася, прийшла довіра, і практично всі недоношені діти, які народжувались в відділеннях пологових області, переводилися до нас. У 1993 році назріло питання відкриття нового відділення, яке називалось відділення патології новонароджених дітей. Якщо раніше ми брали <clears throat> дітей тільки майже всі були недоношені діти, то вже в цьому відділенні госпіталізовувались діти доношені.
А чи пам'ятаєте випадок, коли дитинку малесеньку, недоношену, можливо, пам'ятаєте навіть її вагу, що вже ніхто не вірив, але її врятували?
Пам'ятаю, була у мене така дитина, ну, прізвище, мабуть, недоречно називати, але була така дівчинка, їй важила вона 1 кілограм, народжилася вона в центрі матері дитині. Тоді не було центру, тоді було пологове відділення на старому місці, до нас воно було переведене, це дитятко, в тиждень, важило 1 кілограм. Дуже була бажана дитина для мами. Там мама, ну, настільки вона хотіла цієї дитини, що я вам не можу передати, там ця любов була неперевершена. І дитина була важка, можливості наші були обмежені в тому плані, що в нас не було апаратури, хорошої апаратури для того, щоб дитину посадити на апарат штучної вентиляції легень, ну і проводити все те, що потрібно. Але з загальними зусиллями ця дівчинка у нас вижила. І я була дуже приємно вражена, коли пройшов певний період часу, Я була на дачі, мені дзвонок, я піднімаю трубку і мені кажуть, це Оля, ну, називає прізвище, ви мене лікували. Я сьогодні закінчую 10 клас і дуже хочу, щоб ви прийшли на випуск. Це, мабуть, ті хвилини, які заслуговують нашої важкої праці.
У 1982 році я прийшла на роботу в лікарню медичною сестрою відділення недоношених. Хочу згадати з великою повагою своїх наставників Альбіну Павловну Радомську, Олександру Давидовну Цомпель. З 2001 року я працюю в реанімації, в анестезіології інтенсивній терапії новонароджених. Наше відділення розвивалося з 2001 року. Ми працювали на 6 ліжок. Мої медсестри дуже люблять дітей, нянчать їх, носять, співають пісні, колискові.
Я в цю лікарню потрапила з відкриття її в 1980 році, коли ще не було жодного пацієнта. І направили мене сюди з лікарні імені Пирогова, з обласної клінічної лікарні імені Пирогова для організації роботи операційного блоку. І десь приблизно через 2-3 тижні після того ми почали працювати, приймати перших пацієнтів. Звичайно, було дуже багато організаційних питань. Клінічні ми вирішували так, як і раніше, для того, щоб успішно завершити лікування. Але за цих 45 років існування хірургічної служби змінилося дуже багато. Засновниками служби були люди, які прийшли з обласної лікарні Пирогова, це Павлішин Володимир Григорійович, який потім був начмедом в лікарні, Київський Ігор Іванович, Коцюбинський Юрій Миколайович, мій улюблений викладач кафедри, який курірував роботу нашого відділення, Лівковський Олександр Володимирович. На превеликий жаль, їх вже немає з нами, вони вже пішли в інший світ, але зменшувати їх досягнення я б не стала. Вже за цей період виросло три, четверте покоління хірургів, але всі горять цією роботою. Приходить мама з дитиною, дитині 20 років чи 19, от такого віку. Добрий день, добрий день, ви мене впізнаєте? Я кажу, я бачу мамини очі знайомі, а цю дівчину я не знаю. Як це ви її не знаєте? Ви їй операцію робили. Коли? В трьохмісячному віці. Називає, яка була патологія. Ну як я можу узнати трьохмісячну дитину майже в 20-річному віці? Вони прийшли запросити на весілля. Бо ви сказали, що я дуже плакала, мама каже, а ви сказали, заспокойтеся, до свадьби все заживе. То от у нас весілля через тиждень, ми вас запрошуємо. Залишаються в хірургії працювати на тривалий час ті У кого були хороші вчителі, а у мене поганих не було. Якщо будуть на роботу приходити люди зацікавлені в цій роботі, якщо це буде улюблене заняття для них, якщо в унісон з адміністрацією буде колектив працювати, то ми будемо далі досягати значних успіхів.
Наближається 45-річчя нашої лікарні, і, звичайно, ми згадуємо нашу молодість. Я прийшла в лікарню з перших днів в 80-му році, тоді, коли тільки починала роботу лікарні. Я була старостою найперших інтернів в нашій лікарні, і з цього колективу потім дуже сильно поповнився колектив нашої нинішньої лікарні і сформувався її кістяк. Звичайно, я пам'ятаю перші будівлі, які потім розбудувалися і збільшилися, і поповнилися новими корпусами. Я пам'ятаю перше, саме найпростіше обладнання, яке було достатньо примітивним. І зараз ті нові обладнання і технології, які є, це просто не порівняти з тим, що було в той час. Але колектив і тоді трудився, і починав свою роботу дуже-дуже якісно, а зараз це зростання просто неможливо ні з чим порівняти. Тому ми працюємо 45 років з дуже великим прогресом. В кожній лікарні головне не стіни. От як в мушлі є перлинка найбільшою цінністю, так в нашій лікарні найбільшою цінністю є наш колектив. Він формувався дійсно 45 років. І я особливо хочу відзначити не тільки наших ветеранів, хочеться перечислити всіх, але це неможливо назвати всі славетні фамілії. І Павлішин, і Гончарова, і Савіцький, і багато. Але я дуже хочу тепло сказати про нинішню молодь. Повірте, це така чудова рослинна гілочка, яка викликає захват. Тому іноземні мови, іноземні стажування, володіння комп'ютерним, володіння такими технологіями, які неможливо оцінити. Тому я сподіваюся, що наша лікарня, не дивлячись на ті важкі часи, в якому є наша країна, і переможемо, і прийдемо до перемоги як країна, так і буде жити, процвітати і зростати наша лікарня.